У нас знову ЧП. <laughs> Закінчилась бензин. Шофер молодий ще, а тато має про що думати і не завжди соображає подивитись в бак. І він стояв довго, можливо, ці карбюратори двохтактних не по чуть-чуть буває викапують. Бензин то є запасна в бардачку. Бо хто бачив, ми вже раз знімали, що <coughs> закінчилось у нас в лісі, але то у нас закінчилося на тому. І мали НЗ ось тут. Тут є всякі такі різні, давайте вже покажемо, можливо, хтось не бачив, що тут у нас. Навіть зажигалка, плоскогубці опилені, свічка, ключ насвічний, ну таке, таке, таке. А от двохтактного масла нема. І додому десь, дивіться, там гори, сніг, зараз фото ще кинем. Ми їхали фотосесію зробити, звідси не ловить. Ну, 2 кілометри вкритих звідси. І як доїхати з чисто бензину? Я сижу так, подивився, хлопці, дайте я. Ну, гай бігай, бігай. Місіть болото, а то дощі йшли і в хаті вже покришку знімало. Я от думаю, чи відкрутити клапанну кришку внизу випускного і трішки масла, пофіг, що воно чотирьохтактне. О, чистеньке масло. Чи їхати ривками? Ривками, знаєте? О, чи на... Блін, мабуть, так і зробимо. Проїдемо до каплички, дамо відпочити, щоб не було прихватів, бо буде на ізнос. Але все ж таки я, мабуть, націдю звідси масло. <laughs> О, ви вже чубаєтесь, да? Зараз тручати Андрюшин мотоцикл. Андрюха, сідай, не тручає. Орли, бля. <laughs> Ну а що робити? ЧП, воно можна і понести це. Ну, мені, малому є що тручати, толкати. Давайте, накапуємо сюди. Не перериваю навіть зйомку.
А в нас є бензина?
Ну от є, але вона трошки не така, як має бути. Ну це краще, ніж соляра, реально. Дизеля залили б воно. Ой, хлопці, ви ще поназаливаєте, йолки-палки. Та просто я себе пам'ятаю. Але їхало.
А ти нас наздогнав, а ми тебе наздогнали.
Блін, Веспа колись їхала 50 на 50. Заливали <laughs> масло з бензином, бо не було чим до заправки доїхати.
Через
Диміло, але їхала, вона ж тим паче на низькооктанове число зроблено. Та хто мав совкову техніку, то знає. Мають що згадати, це таке є що згадати і іноді дітям не розкажеш. Але що розкажеш? От самі ростуть і вже доходять до того. Не черпаю я щубом.
Шприц. Був би шприц. Є, в принципі, куди піти. Але ми такі, що ми любимо якби на максимумі, на екстрімі. Ні, шприц я сюди не вкомплектовував. Дивіться, що спало на думку. Що спало на думку. Я знайшов там ключик на 8. Тут клапанні кришечки під ключик на 8. Ось. Ось, ось. І відкручу, і прокручу двигун, може націдю прямо в баклажечку. Добре, що вона з широким горлом. Навіть не прийшлось повністю відкручувати. Я бачу, що ось система. Система змазки. Да, трішки переробка, але воно буде мастити. Колись як не було, то що не хочеш, заливали. Ну, воно не добре, але воно не буде прихвата, якщо не їхати, не знущатись. Ще раз. О! <laughs> Хлопці, получається. Виходить. Трішки засремо, на квадрик ми помиємо. О! А! Є бейбі. Дивіться. Не знаю, людям фокусує, не фокусує. А у мене тут теж також інтрига, да? Треба буде поставити ще трішки двохтактного масла. О! Ну, все. Блін, все ж таки, бачите, добре мати щось запасне. Отакої хлопчикам буде показуватись. Правда, вони тепер дивляться хрен зна куди, але вдалося змішати. Що, шофер? Пропорція мала, не газувати. Не газувати, їхати помірно, ну, можна, в принципі, покататись. Небагато вони беруть трішки, але сонце блиснуло, ми з радості так виїхали, що навіть не це. Ну все, запускаємо. Тут загерметизували, тут заводимо, їдемо. Да, ти вже зремонтував? Давай, запускаємо. Ну, заведеться. Ще раз.
Ну, це цей двохтактник не так. І так. О, а ну давай, Андрюха.